A todos! Сьогодні говоримо про 10 фраз, корисних фраз португальською мовою, щоб домовитись про зустріч з кимось. Olá, olá! Додала в свій сайт посилання на донат. Тепер ви можете задонатити мені за корисний контент, якщо ви це бажаєте зробити. Я зазвичай переводжу ці гроші завжди на благодійність, тому, якщо є бажання, будь ласка, за посиланням в шапці профілю або під цим відео. Olá, bom dia! Сьогодні говоримо про 10 корисних фраз, які вам допоможуть домовитись з португальцями про зустріч. І поїхали, одразу починаємо. Ось ці фрази хочу з вами розібрати. І перша фраза ось така. Queres encontrar-te comigo? Що означає, чи хочеш ти зустрітися зі мною. Такий порядок слів може бути нормальним, або ви можете сказати, наприклад, Queres ter comigo, що буде означати також зустрітись, але більш такий розмовний варіант. Тобто ось це, так більш, я б сказала, більш формально, queres encontrar-te comigo, хочеш зустрітися зі мною. А якщо ви там друзі, то зазвичай ви більше почуєте ter comigo, що не є стандартним для нас, так, і в перекладі може виникнути такий ерор, так, що це за ter comigo, мати зі мною, <laughs> тим паче, якщо ви перекладете через Google-перекладач, який не зовсім так добре перекладає, якщо ви вже маєте на цьому досвід. Olá! Всім привіт! Розбираємо сьогодні 10 фраз корисних португальською мовою, щоб з кимось зустрітися, домовитися про зустріч. До речі, це частина подкасту з нашого закритого клубу «Португальська щодня». Якщо цікаво, також можете подивитись про цей клуб деталі у мене в профілі. І першу фразу, яку розібрали, це «Queres encontrar-te comigo?» Чи хочеш ти зустрітись зі мною? Комусь пропонуємо, так? Або я сказала, що більш розмовний варіант, що, скоріш за все, ви почуєте, це «Queres ter comigo?» «Queres ter comigo?» «Queres ter comigo amanhã», наприклад, чи ти хочеш зустрітись зі мною завтра там десь. Ter comigo – мати зі мною. Це такий розмовний варіант зустрітися. Окей? Або, наприклад, eu vou ter contigo a tua casa. Я прийду до тебе додому, там, я зустрінусь з тобою в тебе вдома. Ter contigo, eu vou ter contigo, tu vais ter comigo, etc.
Друге речення сьогодні це Podemos encontrar-nos amanhã. Це теж так просто формально, ну, як не зовсім прям формально-формально на ви, але нормальна фраза, звичайна, без якихось там сленгів і так далі. Podemos encontrar-nos amanhã? Чи можемо ми зустрітися завтра? Окей? Це друга фраза. Третя фраза. Коли в тебе є час? Quando é que tens tempo? Quando é que tens tempo? Часто мене питають, чому, навіщо там оцей é que? Так? Бо виходить і дієслово ser в реченні, і дієслово ter в реченні, два дієслова підряд, і зазвичай у початківців виникає такий трішки в голові дисонанс. Що це таке? Але я завжди пояснюю так, що це ви не звертайте увагу тільки на «е» в питаннях, тому що оця вставка «е-к» – це такий розмовний варіант, як щось питати. Тобто, наприклад, ми можемо сказати без цього «Quando tens tempo?» Коли маєш час. Але португальці, скоріш за все, вам скажуть не «Quando tens tempo», а «Quando é que tens tempo?» Quando é que tens tempo? Ви можете навіть не почути цей «é que», але в реченні воно ось так пишеться. Але зверніть увагу в розмові, чи чуєте ви ось цей «é que». На мою думку, він постійно в питаннях у португальців. Porquê que, quando é que, o que que, como é que, como é que estás? Як справи? Не como estás, так, повільно, розборчиво, а como é que estás? <laughs> Ось. Тож, оцей «е к» ми не рахуємо за окреме якесь дієслово, це просто вставка для розмовності, додає розмовності в запитаннях. Quando é que tens tempo? Окей? Коли в тебе є час. Наступна фраза. Чи хочеш домовитись про каву? Типу, давай підемо на каву. Queres combinar um café? Дієслово combinar. Combinar – це домовлятись. Комбінувати. Так? Можна, ну, на мою думку, воно легко запам'ятовується. Combinar. Combinar. Combinado. Está combinado, домовились. Combinar, домовлятись. Queres combinar um café? Можна було і сказати Queres combinar um encontro? Хочеш домовитись про зустріч? А тут Queres combinar um café? Хочеш домовитись про каву? Таким чином, когось можна запросити на каву. Так? Queres combinar um café? Наступне. Qual é o melhor dia para ti? Qual é o melhor dia para ti? Так, ось, наприклад, людина погодилась. Так, хочу, sim, quero. І ви кажете, окей, qual é o melhor dia para ti? Який є найкращий день для тебе? Так, дослівно. Тобто, який день тобі підходить? Sábado, domingo, amanhã, depois de amanhã, etc.
Qual é o melhor dia para ti? Отже, давайте підсумуємо. Пишіть запитання, якщо у вас є, в коментарях щодо ось цих, що ми розібрали. Підсумуємо 5 фраз корисних португальською мовою, що допоможуть вам домовитись про зустріч. Перша. Queres encontrar-te comigo? Або, я казала, більш розмовний варіант, queres ter comigo? Podemos encontrar-nos amanhã? Чи можемо ми зустрітись завтра? Quando é que tens tempo? Коли в тебе є час? Queres combinar um café? Хочеш домовитись про каву? Qual é o melhor dia para ti? Який найкращий день для тебе? Qual é o melhor dia para ti? І йдемо далі. Немає у вас питань по цих п'яти фразам? Наступна фраза. A que horas é que podemos encontrar-nos? A que horas? О котрій годині? É que, знов така вставка в питаннях. A que horas é que? Тому що horas закінчується на S, далі голосна і таке правило в португальській, як у французькій таке є, як злиття liaison. A que horas é que зливається. Тому ви іноді, у вас є проблеми з розумінням на слух, тому що ви не знаєте, наприклад, правил фонетики, що з чим зливається. Тому я і раджу, наприклад, це проходити курс там, де є саме фонетика. Я завжди даю початківцям правила фонетики. Тому вони далі допомагають зрозуміти, чому саме зек. Що за зек? Зек – це не той, хто сидить в тюрмі, а це a que horas é que, це о котрій годині, просто португальці питаються. A que horas é que podemos encontrar-nos? Оце злиття і виходить у нас зек. Отже, a que horas é que podemos encontrar-nos? О котрій ми можемо зустрітися. Далі, onde é que nos encontramos? Де ми зустрінемось? До речі, таке ще правило, що ви можете зливати звуки, можете не зливати, дивлячись, де ви поставите паузу. Ось подивіться на onde é que nos encontramos. Якщо ви не зупинитесь, так, а просто на одному подосі, на одному <laughs> вдосі, так? Боже, забула вже українські слова. Um respiro. Якщо ви швидко кажете фразу, то вам потрібно злити це. Nos encontramos. Але якщо ви не хочете там, або не впевнені, чи треба там щось зливати, чи ні, ви можете просто зробити паузу. Onde é que nos encontramos? І тоді не обов'язково там зливати нічого. Onde é que nos encontramos? Якщо окремо слова скажете. Так? Це не буде грубою помилкою, але я завжди кажу про ці злиття, щоб ви розуміли потім, що вам кажуть на слух. Добре?
Наприклад, ви домовились там, де зустрінетесь, і тепер о котрій ви хочете зустрітись. І ви питаєте, для тебе окей о шостій тобі підходить? Можете так і спитати. Está bem para ti às 6? Está bem para ti às 6? Можна по-різному це спитати. Можна сказати é conveniente, чи це тобі підходить, це зручно для тебе. Чи, наприклад, зі словом dar, dá ou não dá. Типу, вийде чи не вийде? Dá, às 6 dá, para ti, para ti dá. Наприклад, для тебе вийде о шостій. Або просто está bem para ti às 6? Добре, для тебе окей о шостій. Робіть собі скрін, якщо вважаєте ці фрази корисними для себе, щоб домовитись про зустріч з кимось. Наступне. Preferes de manhã, à tarde ou à noite? Ти надаєш перевагу. Типу, хочеш зустрітись краще зранку, вдень чи ввечері. Preferes і кажете, які варіанти, так? Preferes. Preferes de manhã, à tarde ou à noite? Preferes no café ou no restaurante? Preferes no cinema ou no teatro? Etc. І остання фраза. Combinado, encontramos-nos lá. Домовились. Combinado. Combinado – це домовились. Está combinado. Encontramos-nos lá. Зустрінемось там, десь там. Encontramos-nos lá. Ну, де ви і домовились, так, зустрітися. Ой, um momento. Так, ось такі фрази. Зараз підсумуємо. Так. І ще нагадаю вам ще раз, що хто зайшов зараз, що в мене є зараз посилання на донат. Якщо ви хочете зробити донат за корисний контент, ви можете це зробити за посиланням в профілі. Queres encontrar-te comigo? Перша наша фраза була. Podemos encontrar-nos amanhã? Друга, так? Чи можемо зустрітись завтра? Quando é que tens tempo? Коли в тебе є час? Пишіть ваші запитання зараз, якщо вони у вас є. Queres combinar um café? Хочеш домовитись про каву? Qual é o melhor dia para ti? Який найкращий день для тебе? A que horas é que podemos encontrar-nos? О котрій ми можемо зустрітись? Onde é que nos encontramos? Де ми зустрінемось? Está bem para ti às 6? Добре для тебе о шостій підходить? Preferes de manhã, à tarde ou à noite? Хочеш краще зранку, вдень чи вночі? Чи, ну, до речі, noite може бути вечір, ніч. Там за контекстом, розумієте.
Але, до речі, до 12 години ночі, до 12 години це ніч до полуночі, а далі вже ранок йде в португальській мові. Ми кажемо, наприклад, о другій ночі зазвичай, але в Португалії це às 2 da manhã, це вже ранок після 12. Окей? І combinado, encontramos-nos lá, домовились, зустрінемось там. Ось такі фрази ми сьогодні розібрали, здається, 10 їх, для того, щоб домовлятись про зустрічі. А більше таких фраз і на інші теми ще багато подкастів в нашому закритому клубі «Португальська щодня». Можете про цей клуб подивитись в профілі також інформацію. Окей, якщо у вас немає питань, то на сьогодні будемо закінчувати. І побачимось завтра. Vemo-nos amanhã, não de manhã, talvez à uma ou ao meio-dia, eu vou ver. Завтра зустрінемось. Не знаю, о котрій, о 12 чи о першій. Інформація буде також в профілі. Там є таке посилання, де пише, яка запланована зустріч наступна. Окей? Obrigado. De nada. Obrigado, кажуть чоловіки. Obrigada, кажуть жінки. Так? Типу, як вдячна чи вдячний. Міняється закінчення. Давай? Хоча португальці і так, і так кажуть змішано, але просто, щоб ви знали, що є таке правило. <laughs> Окей? Tchau, beijinhos e até amanhã. Tchau, tchau!